І нічого не пишеш в чаті, ми будемо дуже на тебе злитися. Пиши нам, пиши, переглядай трансляцію, пиши, бо для нас був шок, що ти на нас споглядаєш, так знаєш, <laughs> зненацька так на нас дивишся.
А Вася прийшов годувати.
Ми ще ніяк не доїдемо додому. Татко наш закінчує вже затирати плитку. Настя, он, бачите, газує. А дивіться, хто до нас прийшов. Ой, Настін друг прийшов. Зараз я вам покажу. Дивися, хто прийшов. Ну хоч потискать, о, кабана красивого. Боже, яке красиве створіннячко наше. Василій. Василіо Базіліо, це, до речі, котик е, е, місцевого
Він хоче кушать. Я йому
А, ну це вже давно.
сусіда нашого місцевого. Ой, не наш котик.
Він хоче уйти.
Да, він один раз тут був е, запертий в цьому будинку і просидів цілий місяць ньому. Ти хочеш вийти, Васька, чи ти?
На який місяць? Сім днів.
Сім днів, тиждень був він закритий.
Угу.
Ай, красивий котичок, да? Настя, будеш його годувати?
Ні, та хватить, випустимо.
Чи хватить?
Та ні, я хочу побуду.
А, дивіться, як він ласиться. Ти будеш таке їсти, Васька?
Я йому зранку годував.
Ой, дуже пахнуть е, оселедцем в мене руки. Будеш? Вася, Вася. Вася, йди сюди, он їсти давай, бери. Бери, їж. Ні, ти не хочеш сельодку?
Він хоче корму.
Ага, він хоче корму, бач, він оселедця.
Ну, йому
Він оселедця не любить, да, він хоче просто пюрешечку собі.
кот олігарха, що ти хотіла? Кот олігарха не буде вам їсти, сельодку.
Да, кот, котові треба подавати віскаса або щось такого більш смачнішого. Ми вже навключали тут світло в себе.
Так можна не виключати.
Ось, думаємо, думаємо, треба, мабуть, економити, вимикати світло. Так, щось ніхто тут в Ютубі не сидить ввечері. Де ви там, наші друзі?
Він хоче їсти.
Друзі, мої, де ви?
Ой, привітики, вітаю вас!
Де?
Доброго вечора! Ми з України. Настя побігла. Вже вечір, а нічого не видно, чоловік завершує вже нарешті. Завершує затирати плиточку і скоро-скоро вже поїдемо додому. Буде чоловік відпочивати, а завтра його чекає новий об'єкт. Двохкімнатна квартира і все з нуля, і, і знову по новій.
Немає.
Ну там хоча б буде тепліше йому працювати, аніж в будинку.
Я не бачу.
Набагато тепліше буде, да, Андрюш? Там опалення є чи ні?
Да, в квартирі, в квартирі, де?
Привітики, вітаємо вас! Ми з України, ви звідки?
Десятий.
Пишіть нам.
Десятий поверх.
Завершується етап будівництва, бачите, ось вкладання плитки такої гарної.
Негарна плитка, не видно.
Я робив.
Дивіться, як гарно мій чоловік її вклав. Каже, що вона не гарна плитка. Плитка не гарна, вкладена дуже класно. Як вона називається, Андрій? Це вкладання таке ялинкою.
Я винен.
Вклалася плиточка ялинкою. Як вам такі? Ставте лайчики, якщо подобається, якщо хотіли би таку саму собі підлогу ось таку покласти. Дуже класно, буде тут тепло в цьому будинку, коли запустять котел газовий, коли навісять ось ці
Що, Василій? Василій.
Я хочу йому корм дати.
радіатори.
Він міг.
Зараз покажу вам.
Я хочу йому корм дати.
На стінах ось тут будуть висіти радіатори, буде дуже тепленько.
Ні, Настя, не треба, бо, бо Іван буде сваритися.
А, да, ось. Ні, ну можна ще, можна одну пюрешку йому дати м'ясну.
Ні. Я ж давав уже.
Ну, він ще хоче, ба, як він.
Ну, понятно, що він хоче.
Ах ти ж такий жулік, ще дуже хоче корму поїсти.
Кот олігарха, а ще буде мойок глотати.
Так, що ти там, от, що ти там ото бігаєш біля Насті, крутиться. Він чекає, щоб вона його вже погодувала. <laughs> Нарешті, бачите, як лащиться. <clears throat>
Я хочу. Да.
Дивіться, який гарний котичок. Ах ти, рижульчик, ти хочеш їсти, да?
Да.
Рижулік, ти будеш їсти?
Ну, він хоче.
Красунчик, красунчик. Так, щось тут пишете. Одеса, русский город. А коли ж то він був російським, Одеса то є Україна. І кацапи, go. Go away from here, вслід за російським своїм кораблем військовим, ідіть, згиньте нечисть.
Собаки дикі!
Ідіть в своє болото залізьте, да. І там не рявкайте, бо Одеса була є і буде українським чарівним містом. Не треба нам тут вашої Росії.
Росія!
Да, всякої цієї дурні нам не треба.
Ой, ой.
Так, Васька, я тебе не випущу, ти будеш зі мною жити.
Ні, мама, випускай його, ти що?
<laughs> Дивіться, як він хоче вибігти просто. Василій, ти будеш тут в будинку, чи ти...
Він хоче їсти.
Він хоче вибігти, давай, Настя, випускаю. Він хоче ще їсти. Це у нас постійно голодаючий кіт, який дуже-дуже любить їсти. Але дуже-дуже класно. Ось, бачите, включили ми світло. У нас тут є стіл шикарний, а, диван ось тут є м'якенький, на якому можна присісти. Є навіть е, де пограти. Тут є, ось дивіться, який дартс класний. Опа, будемо грати зараз в дартс. Скільки в мене випаде. Тш. О, сімдесят п'ять. <laughs> Це я зблизька. Хто, хто любить грати в дартс, ставте нам лайчики. Опа, така азартна гра, коли багато збирається людей. Дуже цікаво. О, бачите, п'ятдесят. Соточку треба попасти. <laughs> Не так вже й легко соточку вибити. Опа. Ой. Ой-ой-ой-ой, все падає. Щось в мене Настя одною рукою взагалі не виходить. О, так, п'ятдесят. Бачите, скільки у нас тут відходів плитки. Дуже...
Так, так, це сюди, це туди. Щось тут в мене відпало. У вас вечір, пишіть. Що ви робите? Так, щось в мене тут. Зараз зачекайте трішки. Так, у мене тут дитина моя щось хоче сказати мені. Так, так, повторне з'єднання. Включається, повторне з'єднання.
Дивись, він туди пішов.
Всі, хто з нами, всіх вітаємо. Доброї ночі вам всім. Це, ну, повторне з'єднання. Всім привітики. У нас дуже мобільний інтернет. Всім hello. Доброго вечора, ми з України. Пишіть, ви звідки, як ваші справи. Зараз чоловіка на роботі. Він нарешті вже доклав плиточку, дозатирав її. Настя тут, бачите, якого тигра має в своїх друзях, якого тигра. З ним грається, да, Васька? Ти не знаєш, як від Насті вже відчепитися. Вона його постійно годує.
Ні, він мені газу яду.
Да, Настя? <laughs> Ой, у нас навіть пари, де дивіться. Ой-ой, як дуєш, а ну, Настя, дунь так. Фух. Капець, холодно, дуже-дуже прохолодні вже вечори, дуже прохолодні.
А ну.
<laughs> Дуже прохолодно у нас взагалі, як у вас з погодкою? Начебто було е, так тепленько, а зараз ми повдягали всі курточки. Зараз граю, ось бачите, яка у мене тут гра. Такий ось дартс.
Туди можна влучити. Опа! У мене сім, сімдесят п'ять балів, майже сто.
Почти сто.
Я вибила.
Я шоколадный яиц на все сто.
Зараз іще раз спробую. Давай. Один, два, три. Поїхали. Опа! двадцять п'ять. <laughs> Ну, це вже мало, да.
Почти, почти, почти. Еще два и все.
Тут ще, бачите, як гарно можна включити ось ці красиві такі ліхтарики біленькі в бесідці. Ну, така краса. Вже вечоріє. Ой, а небо ще трішки таке, знаєте, світленьке. Як у вас справи, як а, ваш настрій вечірній? Пишіть нам в чат, звідки ви, як вас звати. Ми з Київщини. Тут така краса, у нас діляночка. Зараз вам покажу там далі сусіда. Повністю світиться будинок, а вже в таких, знаєте, новорічних гірляндах. Ну, це як в них така підсвітка. Вона не, а, не така, не святкова, вона постійно у них. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, вже нібито новий рік. <laughs> Але постійно, постійно той будиночок підсвічують гірляндами. Ось, бачите, там у нас ліхтар на вулиці. Ось така краса. <clears throat> Так, бачите, як горить там. Все-все в таких вогниках, тепленьких, гарненьких вогниках. Ось така красота. З Настінькою ніяк не дочекаємось, коли ж татко наш завершить вже свою роботу, щоб поїхати додому. Вже втомилися. Сьогодні півдня ми <laughs> то вдома це спрацювали, потім а, прийшли до нього, йшли дуже довго, тому що пішки тут до наших квартир <clears throat> вниз спускатися досить довго. Зараз нарвали по дорозі чоловікові багато горішків. <clears throat> Якщо їх тут залишити на столі, то їх заберуть, вкрадуть білочки.
Він вже такий толстенький.
Так, так, з України ми, да, ви також з України. Пишіть, з якого міста. Ми живемо під Києвом, Київська область. Дивіться, які у нас гарні тут горішки. Якщо тут їх полишити, то просто на ранок жодного горіха не буде. Ось там бігають білочки, у нас тут сосни. О, клас, Дніпро, вітаю вас. А ми взагалі самі з Запоріжжя, ваші сусіди. Жили там, я там народилась, ми з чоловіком жили там п'ятнадцять років. Але зараз ми вже як четвертий рік вже живемо тут. Ми тут орендуємо житло, орендуємо квартиру. А ось позаду мене, бачите, будинок, <clears throat> в якому працює мій чоловік. Зараз він на етапі вже завершення однієї кімнати. Зараз покажу вам. Ось, бачите, затирає плиточку, вкладав повністю тут плитку ялинкою, ось бачите, робив облицювання ось цього комину.
Все, мам, збираюся, кажу.
Так, все, каже мій чоловік, збираємося, треба їхати нам додому.
Ну, так.
<clears throat> Роботи дуже багато, до речі, це його канал.
Він пішов більше.
Я е, роблю йому рекламу, <laughs> тому що я вже більш такий, мабуть, е, довготривалий час веду свій канал, йому допомагаю з прямими трансляціями.
Він пішов дивитися. Вася.
Підписуйтесь, якщо цікаво, ось такі а, саме будівельні теми, шортс відео знімаю багато всього, а, лайфхаки, як, як її затерти, <clears throat> сантехніка, електрика. Цікаво, то натисніть на дзвіночок <clears throat> і підключайтеся, приєднуйтесь до його влогових, такого влогового каналу україномовного, україномовний контент наповнюємо, розвиваємо. Тому що його звучить все, я бачу, більше і більше, і це так радує. Знаєте, я сама а, ю- нових таких блогерів підтримую, а саме україномовних. Це круто, щоб якомога менше ставало в інфопросторі російської мови. Ось саме такий посил наш. <clears throat> Да, дякуємо, що підписалися. Такий посил має бути в кожного, знаєш. Якщо у вас також є щось цікаве показати, зняти, відкривайте свій <laughs> YouTube канал. І зараз я вам покажу тигра нашого. Зараз, зараз, боже. Васька, що ти твориш? Боже, дивіться, пенопластик екструдований. Як він тільки ці когті свої чеше, дивись. <laughs> Що ти витворяєш, Васька? Це сусідський котик прибіг до нас, бачите? Ой, він навіть мурчить, Настя.
Та я його вже градила. Він запізнає мене.
Ой, Вася. Васька звати його. Боже, мурчунчик, мурчун.
Дивися, масажик, дивися, він масажик так любить.
<laughs> О, чуєте?
От.
Ой, як він мурчить.
Він, він не хоче, щоб пив.
Я в шоці, він так муркає. Васька. Слухай, він так мурчить. Він тільки що дряпав оцей твій а, <laughs> пенопласт, там такі сліди залишились.
Так, мама, що тарілку?
Ті красавчик.
М?
П'ять котів у вас, клас. Ми теж а, просто обожнюємо котів. У нас шотландські коти, у нас було аж троє. Єдине, що, знаєте, ми орендували квартиру, коли під Києвом, восьмий поверх, один котик впав, розбився, прожив два роки. Боже, другий котик, чи перший, у нас, помниш, була сама маленька киценька, також десь вона щось з нею сталося, не вижила. Останній наш кот, він застряг, застрягнув у вікні, воно було так на провітрювання відкрите, і він там віддавив собі всі кишки, в общем, також прожив місяць всього. Ну, всього два роки йому було, вже такий доволі великий, шотландський, такий вислоушкий, класний, сіренький, був дуже класний. Саймоном ми його звали.
От. І тепер не наважуємося більше котів мати. Вдома завели собі ми акваріум з рибками. І Феліксом Дуо. Ми також свого кормили тільки Феліксом, до речі, саме найліпший корм. А цього кота там і Віскас купують, не ми годуємо, а замовник, який тут живе, він йому закуп...
Зайчик, що з тарілками ти не робиш, а?
закупає. Забираємо з собою, Андрюш, прям так поставив. Ось, саме, саме лучше це Фелікс Дуо. У вас свій будинок, мабуть, так? В Дніпрі є.
Мам, дивись, когда я так...
Бо стільки котів мати в квартирі, <laughs> це, мабуть, нереально.
Когда я представляю, йде. Вася, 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 Вася.
<laughs> Васька. А цього у нього Віскас, там якийсь ще мяу, цей самий дешевий такий корм купують
Вася, Вася, дивись.
Так, чекай.
вони. Так, що ми орішки, горішки забираємо?
А хай білки вже тягають.
Чи білки хай розтягаються. Ми з Настю йшли, коли до чоловіка по дорозі. Ось все, вже виключив, <laughs> виключив чоловік світло, нічого не видно. Вже будемо бігти ми зараз в машину сідати. Так, все забрали, тарілки взяли.
Настя, обережно, не поранься.
Так, дивись, не поранься, бо тут стільки плитки. Просто капець. Вони, я не знаю, видно. Так, у вас свій будинок. Ой, це дуже круто. Ми також, знаєте, хотіли орендувати будинок, але ціни ще ну просто жах. А в мене знайома за тисячу баксів орендувала будинок, поки я не знайшла і квартиру тут недалечко біля мене за десять тисяч двохкімнатну. Ну дуже дорого. Київщина це взагалі тут і земля, так, щоб купити, побудуватись, дуже дорого. Тому ми так орендуємо тільки м, квартиру. А, так, сухі Фріскас і Фелікс. А, ну то сухі корма ми також купували своєму. А дуже він, та пюрешки таку м'ясну не часто, в основному ми брали сухий а, корм також, оцей а, Фріскас сухий, так, також. Такий класний кот був шотландець. Самі також кошатники, але зараз, знаєте, завели акваріум з рибками акваріумними. Ось тому, знаєте, перемкнулися. Дуже красивий у нас акваріум. Хочете, пройдіть по... на мій канал також підписуйтесь, подивитесь.
Зайчик, ключі в тебе.
Я там знімаю дуже часто вдома.
Ключі в тебе, відкривай.
Ключі, да, чоловік каже, треба їхати. Дякую вам, Дніпру. Привіт величезний. Бажаємо вам тихої, мирної ночі. Будемо їхати вже ми додому. Дякую, що підписалися. Дивіться наші шортс-відео, відео. Також прямі трансляції саме я проводжу в чоловіка на каналі, <laughs> бо він постійно, <clears throat> постійно працює. Так, все. На все добре. Бажаю вам гарної ночі, миру і добра вам всім.